Офіцер-рятувальник громади – це не просто представник Д С Н С, а насамперед людина, яка щодня працює поруч із мешканцями, щоб зробити громаду безпечнішою. Його функції охоплюють широкий спектр напрямів. Ми постійно проводимо профілактичні роз'яснювальні роботи серед населення, як поводитися на воді, як діяти під час пожежі чи в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Одним із найважливіших напрямів є запобігання надзвичайних ситуацій. Для цього ми організовуємо створення та функціонування підрозділів місцевої пожежної охорони, а також добровільної пожежної охорони. Ці підрозділи дозволяють швидко реагувати на пожежі, особливо у віддалених селах та селищах, де важлива кожна хвилина.
Офіцери Д С Н С у нас постійні гості у закладах наших, як в садочках, так і в школах. З дітьми проводять роботу щодо і мінної безпеки, і надають допомогу в обстеженні будівель наших закладів, так як безпека дітей на сьогодні дуже важлива. Робота ведеться в плані поліпшення умов протипожежної безпеки в закладах.
Зараз потрібна така співпраця, тому що, ну, ми ж розуміємо, що безпека у нас зараз понад усе.
Проводимо обстеження захисних споруд цивільного захисту, контролюємо їхню готовність до використання.
Співпрацюємо з офіцером, рятувальниками громади. У нас по всім моментам, по моїй роботі, е, ну, починаючи, з, наприклад, з основних планів на особливий період, план реагування, план евакуації, план приймання і укриття, план ризику. Перевіряємо всі захисні споруди. Якщо ми подивимося, скільки їх сто сім штук і дев'яносто дев'ять найпростіших, можете представити, який об'єм на громаду. Ми разом з офіцерами-рятувальниками громади встигаємо їх об'їхати і перевірити.
З офіцером, рятувальником громади ми проводимо обстеження водолазної станції нашої, яка забезпечує наш пляж, місцевий пляж Райдуга. Обстежуємо ми саму станцію, їхні приладдя. Якщо якісь у нас є недоліки, то у нас акт є.
Тісно співпрацюємо з офіцерами Д С Н С для безпечного відпочинку людей на воді.
Ми також застосовуємо сучасні технології. Безпілотники використовуються до моніторингу екосистем, виявляють потенційні осередки загорянь у лісах, полях, торфовищах. Ми не лише реагуємо на події, а й працюємо на випередження, бо безпека починається з профілактики, підготовки та довіри.